Іспанська з іспаньола. Тенерке та деберке в іспанській мові. Тенерке плюс інфінітив вказує на необхідність або обов'язок, продиктований зовнішніми обставинами. Це модальне дієслово використовується, коли щось потрібно зробити через правила, ситуацію або вимоги. Тепер плюс інфінітив вказує на моральний або етичний, або професійний обов'язок. Використовується, коли е, мовець висловлює особисте переконання або рекомендацію. Приклади конструкції ТНРК Мені потрібно піти до лікаря. Тенго кеір альмедико. Тенго кеір альмедико. Вони мають працювати завтра. Тієененке трабахар маньяна. Тієененке трабахар маньяна. Ти повинен зробити домашнє завдання. Тієнеске Асер Лос дебере. Тієнеске асер лос деберес. Ми маємо купити продукти. Tenemos que comprar comida. Tenemos que comprar comida. Вам потрібно прийти вчасно. Tenejeske yegar aтіempo. Teneske yegar atiempo. Він мусить заплатити рахунок Ельтіє кепагар ла кента. Ельтіє кепагар лакента. Вона має зустрітися з директором. Ея тієе к реунірсе конель директор. Кон Ея тіє ке реунірсе конель директор. Ви повинні пред'явити документи. Усте діє к презентар los докуentos. Усте діє презентар los Documentos. Я повинен вставати рано. Тенгоки левантарме темпрано. Тенгоки левантарме темпрано. Діти мають лягати спати о десятій. Лос ніньос дієненки ако старсе аласдіес. Лос ніньос тєненки ако старсе аласдієс. Ми повинні їхати на вокзал. «Тенемос ке ір Ала Естасіон. ке ір ала Естесіон. Ви маєте повернути цю книгу. «Тієнес ке девольвер есте лібро». «Тієнес ке девольвер есте лібро». Приклади конструкції ДБР. Ти повинен говорити правду. Debes de siр la verdad. Debes de siр la verdad. Ми маємо допомагати одне одному. Дebемос аюдарnos unos aotros. Debemos ayudarnos unos aotros. Він повинен більше навчатися. El deb estudiar mas. El debe è studiar mas. Ви повинні поважати інших. У стедес дебен, респетар алос демас. Устедес дебен, респетар алос демас. Ти маєш берегти здоров'я. Дебес удар ту салют. Дебесюдар ту салют. Ми повинні бути відповідальними. Дебемус сер респонсаблес. Debemos ser responsables. Вона має довіряти собі. Ея дебе конфіар en симізма. Ея дебе конфір en симізма. Люди повинні бути чесними. Las personas deben ser honestas. Las personas deben ser onestas. Ви маєте слухати батьків Де Бейс Ескучар Авоестрос Падрес. Де бескучар авоестрос падрес. Я повинен завершити цей проект. Дебо Термінар Есте проєкто. Дебо Термінар Есте проєкто. Ти повинен просити вибачення. Дебес педір пердон. Дебес педір пердон. Ми повинні думати перед тим, як щось сказати. ДЕБЕМОС пенсар антесдеаблар. Дермус пенсар антес деаблар. Підведемо підсумок. Тенерке це зовнішній обов'язок, коли щось необхідно зробити через ситуацію або вимоги. Це моральний або етичний обов'язок, це те, що слід зробити, виходячи з правильності, обов'язку чи відповідальності. Підпишіться на мій канал та поставте лайк, будь ласка, якщо вам сподобалось це відео. Та вивчайте іспанську без води.